Ну що, народ, ми розширились вже повністю. Отакі стовбочки у нас. Є три рута магазин, є два рути, два магазини. Це тут, ну, досить по-різному. В залежності від того, хто як що освоїв. Сім'ї досить непогані. Так, прибирають рапс. Той, з якого ми брали. Платформа там взагалі красота. Тут також збираю пилок. Трішечки запізнився. Вчора не зібрав 20-літрове відеречко, от пройшов приблизно пів пасіки. Але вчора не зібрав і маємо такий результат. Забиті. Пильчики просто забиті пилком. Отак, будь ласка. Красота, да? Але є і отакий момент. Ну, загалом працюємо. Ставимо бункер на місце. Є декілька сімей таких, що, ну, на всю пасіку відсотків 5, що <clears throat> занесли повні бункери і, скажімо так, повністю їх заповнили. Там були деякі на платформі, таке враження, ніби затрамбували. Ну, якось так. Збираємо.